Отримали життя вічне, щоб ми отримали викуплення від гріха і беззаконня. Бо гріх і беззаконня, воно людину вводить в смерть. І така людина, яка грішить, яка робить неправду, яка робить беззаконня, вона пробуває в смерті, написано. Що людина сіє, те саме й пожинає. Коли ми сьогодні сіємо обман, кривду, неправду і лихословим один одного, те саме ми автоматично пожнемо, якщо не покаємось. Але якщо ми відвернемося від зла і покаємось, і призвемо ім'я Ісуса Христа, ми одержимо милість. І Ісус Христос, Син Божий, каже, що я маю владу прощати гріхи на землі. Тільки один єдиний Ісус Христос заплатив за твої і мої гріхи, щоб ми мали дар вічного життя, прощення і жили в любові Його. Читайте Євангелію, не будьте обманутими людьми. В Євангелії написано усе те, що потрібно знати людині, як потрібно поступати, як потрібно жити. В Євангелії все написано. Христос, Він каже, що Євангелія нам дана, це як сила Божа для кожної людини, яка буде вірувати в Ісуса Христа і вірувати в Слово, яке написано в Євангелії. Живіть згідно Євангелії, і ви побачите, що Бог миру буде з вами. Хай вас Бог береже і благословить.
Вдома є.